шістдесят плюс років Юрій зі своєю дружиною залишили Харків у дві тисячі двадцять другому році і опинилися у Франції. Вони одразу почали вивчати французьку мову за моїми курсами на YouTube, на Телеграмі. І з якогось моменту а, Юрій зрозумів, що без здатності вимовляти французькі звуки у Франції і без розуміння артикуляції цих звуків, які ти чуєш у французькій мові кожного дня, жодна надія на зрозумілий акцент, так, щоб ви розуміли французів, не допоможе. І це проблема, яку він з дружиною сподіваються усунути на курсі фонетики. А якщо у вас є саме така проблема, якщо ви думаєте, що вік тут поміха, да, то абсолютно ні. Курс фонетика дає, прям гарантує результат першими десятьма потоками триста учнів. А моя вимогливість і рішучість, так, і свідчення учнів, які закінчили курси, да, точно, абсолютно точно, я, знаєте, як заявляю, з почуттям захоплення ви зможете говорити французькою мовою, розмовляти зі знайомими французами вже не просто по закінченню курсу фонетики, а вже на самому курсі. І прямо зараз, якщо ви відчуваєте, що це і ваша історія, пишіть слово «фонетика» в коментарях, я вам відправлю а, відеоурок по постановці вимови в запису і свою методичку з правилами вимови. А якщо ви вже готові йти на курс, то пишіть слово «акцент» в директ або в коментарях, я вам одразу відправлю посилання на реєстрацію на одинадцятий потік. Приходьте, не пропускайте цей шанс, бо життя дуже швидкоплинне. À très bientôt.